Олександрія-2 виходить з відпустки та розпочинає зимові навчально-тренувальні збори в Олександрії. 20 січня команда збереться на базі та розпочне підготовку до старту другого півкола чемпіонату 24-25. Будучи дебютантами цього сезону у другій лізі, команда Віктора Григоровича показала хороший результат та закріпилась на другій сходинці у турнірній таблиці групи Б. Вікторе Григоровичу, у першому півколі ви показали дуже хороший результат як для дебютантів. Як підсумуєте перше півколо?
Ну, перші півкола, скажімо так, ми придивлялися, що ми з себе представляємо, ми придивлялися до суперників. Плідно працювали, плідно працювали, і під кінець першого колу дійсно хлопці набрали форму, вже з'явилося якесь розуміння, і завдяки цьому ми успішно провели останні ігри і піднялися на другу сходинку. Але ще працювати є над чим, роботи не початий край, тому насамперед нам потрібна якість футболістів, їхнє зростання. І вже другий варіант – це результат. Коли він є, це вже говорить про якусь стабільність, і ми сподіваємося, що надалі так і буде.
Команда вже завтра виходить з відпустки та розпочинає підготовку до другої частини чемпіонату. Хто вам буде допомагати у цей період в тренерській роботі?
Ну, так сталося, що керівництво клуба і головний тренер першої команди, скажімо так, надали нам можливість частині тренерського штабу знаходитись зараз в Туреччині і на стажуванні, і, скажімо так, удосконалювати своє розуміння тих вимог, які є в першій команді, а частина тренерського штабу зараз починає працювати в Олександрії. До нас дійсно додали ще два фахівці з досвідом, з великим досвідом роботи в футболі і в перших лігах, і в УПЛ. Це Соловйов Сергій Миколайович і Чуприна Роман Павлович, тренер по фізпідготовці. Тому той тренерський штаб, який у нас був, плюс ці два фахівці, і разом ми працюємо, і друге коло.
Чи плануєте під час зимових зборів проводити селекційну роботу в команді?
Ну, гарна селекційна робота – це залог успіху в будь-якій команді, тому ми і не завершували цю працю в цьому напрямку. Ну, звісно, у нас будуть хлопці на оглядинах, є вже якісь моменти, де ми когось вже можемо і підписати, але Селекції, як і гроші, люблять тишу, тому трошки почекаємо, коли вже підпишемо і оглянемо ще раз, то вже тоді конкретно вже скажемо.
Скільки контрольних матчів плануєте у цей зимовий період та коли відбудеться перший спаринг?
Ну, як ми знаємо, ми починаємо з завтрашнього дня, це 20 січня, і будемо працювати до початку другого кола, це 11 квітня. Тому в цей проміжок часу ми і працюємо. Заздалегідь вже ми домовилися за спаринги, їх десь буде 9-10, будуть команди гарного рівня, багато команд з першої ліги, там і Металург Запоріжжя, і СК Полтава, і Горняк Спорт, і Кремінь, і Вікторія. Тому, скажімо так, на рівні цих команд ми теж будемо робити якісь висновки, як ми працюємо, над чим треба продовжувати працювати. Але головне, ми притримуємось тих вимог, які є в першої команди. І головне донести до хлопців цю ідею, бо якісь новачки ще будуть, треба скомпонувати і тактичні дії, і розуміння. Тому будемо в цьому напрямку працювати. І ще є час. Я сподіваюся, що до початку перших офіційних ігор все буде добре.